Убили моего товарища. Мы дружили с Андреем Портновым.
Ні, друзі, ліквідація Портнова все ж таки занадто велика подія, щоб не перенести її святкування на два дні. Тим паче, що після цієї знаменної історії почали розкриватися дуже цікаві подробиці із життя ліквідованого. А головне, тепер ми знаємо, який він юрист, бо ми ж чули, що Портнов – це ну просто юрист від Бога, ну, точніше від диявола. Власне, усі таємниці про нього, е- про які ми, в принципі, здогадувалися, а злив колишній нардеп-комуніст посіпака Януковича і втікач Олег Царьов. Як ви чуєте, Портнов був його другом, і от на день смерті свого друга він вирішив розповісти, чим же той друг його займався весь час. Почалося дуже цікаво, як Царьов почав розповідати, що Портнов за часів Януковича взявся робити судову реформу, увага, по європейським стандартам, по європейським, щоб усі суди були незалежними.
Андрей занимался реформой, судебной реформой на Украине. Януковичу это было не нужно, он не понимал, зачем это нужно. Но если Андрей проталкивал, в общем-то, а мы, депутаты, ему помогали, он не возражал. Задача стояла усилить полномочия адвокатуры и сделать суды максимально независимыми от государства. Собрали и говорим, слушайте, надо э, перестраиваться, вы теперь независимыми. Вам надо обеспечить, ну, как в Европе, как во всем мире.
По світових стандартах незалежні суди, дуже по-європейськи. Зараз ми почуємо, як було це по-європейськи. І далі Царьов все описує. По-європейськи це означає поставити усіх своїх суддів на місця. Нагадаю, Портнов тоді був заступником голови адміністрації президента, він призначав суддів, хоча не мав права цього робити за законодавством.
Андрей назначал всех судей. Квалификационная комиссия была под ним, и фактически э, значительная часть судей на Украине имела, была им назначена. Это значит, что он мог позвонить, попросить, предложить. И таким образом Андрей Портнов стал крупнейшим актором вот, в судебной системе на Украине.
Ось таку незалежну судову систему побудував в Україні Андрій Портнов.
Собрали и говорим, слушайте, надо э, перестраиваться, вы теперь независимыми.
Вам надо обеспечить, ну, как в Европе, как во всем мире. Это значит, что он мог позвонить, попросить, предложить.
Ну ось, можна сказати, свідчення, свідчення про те, ким був насправді Андрій Портнов, ким контролювалися наші суди і як це все вирішувалося. Дуже європейська система.
Он и был крупнейшим. В общем-то, его э, юридическая компания, она поучаствовала, ну, практически во всех корпоративных войнах на Украине. То на одной стороне, то на другой, в рейдерских, антирейдерских захватах. Заказчиками были олигархи или политики, первые лица в стране.
Як Портнов, зокрема, працював із Коломойським, я в вчорашньому випуску згадував. І що цікаво, от неодноразово чув з різних абсолютно місць, що Андрій Портнов, от, ну він ватан, але він такий талановитий юрист, він така фахова людина, що він просто фахівець юриспруденції, що йому комар носа не підточить у його професійності.
Сегодня, например, я и те, кто работает со мной, эксперты, юристы, люди, которые, ну, понимают в бизнесе, понимают в экономике, в праве, они не поддерживают эти расколовшиеся политические силы. И
А виявляється, вся професійність Портнова полягала в тому, що він просто всюди мав своїх людей і просто міг нарішати. Ну це кримінал, просто рейдернути. Ось весь і професіоналізм, ось і вся юриспруденція, ось і вся адвокатура. Насправді корупція, корупція і ще раз корупція. Царьов каже, що, мовляв, Портнова матушка Росія, на яку він так довго працював, не прийняла. І що до нього ставилося в Росії як таджика, так формулює сам Царьов.
Майдан не разогнали, и после две тысячи четырнадцатого года Андрей, как и я, уезжает в Россию. У Андрея возникли проблемы, он не мог получить гражданство, и его несколько раз задерживали. Обычные ППСники, как какого-то таджика.
Я вірю, що в Росії до колаборантів ставляться як до лайна, ми це неодноразово бачили, але все ж таки не вірю, що Портнов не міг собі дати ради у Росії. Все він запросто міг собі зробити і влаштувати. Я гадаю, що він просто вирішив пригрітися у Європці, бо там, очевидно, жити краще, ніж у Росії. Але навіть за кордоном Портнов продовжував займатися тим самим корумпованим бізнесом, впливаючи на суди і, як розповідає Царьов, виконуючи замовлення. І далі, увага, прозвучить знайоме вам прізвище.
И, но он к этому, конечно, не привык, он уехал в Европу и э, продолжал заниматься любимым делом. Быть, э, принимать заказы на э, какие-то сложные конфликтные, разруливание конфликтных ситуаций, на судебные решения. В Украине остался Татаров, через Татарова Андрей принимал заказы, то есть нет, исполнял заказы, через него, через своих судей. И заказов было много. Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки. Андрей вопросы решал. Почти все. Гонорары доходили, я знаю людей, которые платили по десять миллионов долларов за вопрос.
Справедливості заради я маю зробити такий дисклеймер, бо коли говорять все ж таки такі істоти, як Царьов, вони можуть вкидати якісь речі у наш інфопростір, аби наробити галасу, шуму в Україні. Але, знаєте, от така от ситуація, Портнов дійсно дуже давно у тісних робочих стосунках з Татаровим. І ми знаємо, що судами протягом повномасштабного вторгнення були здійснені деякі дуже дивні рішення, коли людей виводили просто з-під арешту, під заставу по дуже тяжких злочинах, хоча підстав на це не було, ну там злочини, які стосуються державної зради і так далі. Ну, от взяти, до речі, хоча б того самого Пашу Мерседеса. Мені от цікаво, чиїми стараннями він зараз катається по храмах. Як так сталося? Все це дуже цікаві речі і цікаві моменти, за якими ми маємо слідкувати, друзі, і дуже пильно і уважно. Ну і це відео, як на мене, на майбутнє треба враховувати, коли буде вирішуватися доля відповідних політиків. Я ще подивився трохи, хто там що писав із друзів Портнова у соцмережах чи ще десь, хто як реагував. І знаєте, небагато хто озвався. Так, наприклад, Наташа Влащенко, яка постійно брала у нього інтерв'ю, досі ніяк не відреагувала, написавши тільки, що в неї сіли голосові зв'язки. Цікаво, чому, що вона ними робила. Світлана Крюкова звинуватила усіх у хейті через смерть Портнова. Уявляєте? У хейті. Таку ж людину святу застрелили. Просто нема де клейма ставити. А ще виставила його картину. Ну, вона ж малює, ви ж знаєте, так? Крюкова у нас малює, малює всіх своїх друзів-упирів. І Киву намалювала свого часу, ось Портнова намалювала, Кернеса намалювала. Можна сказати, що всіх трьох застрелили. Ну, у Кернеса була відкладена смерть, <laughs> але всі троє були застрелені. Може, це щось пророче в картинах Крюкової? В неї ще картини Тищенка, Коломойського, Терехова та Рабіновича.
Усіляке може бути. Ну і вже ж Арестович. Арестович сам уже готується. У них з Латиніною вже ворожіння на тему, хто наступний. Вони вже провели своє розслідування. Звісно, в усьому винувата Україна. Хто ж іще? Це ж Україна всіх убиває. Е, убиває ні за що різних прихильників руського міра, різних злочинців, яких от, ну, просто не можна нічого з ними робити. Страх, який кошмар.
Я смотрю, сейчас они мне массово шлют сообщения в личку. Ты следующий после Портнова, ты сдохнешь там и так далее, и так далее, и прочее, прочее. Мы тебя найдем, убьем, убьем. Могут и меня убить. Могут всех убить. Но им не придет в голову задуматься над простым вопросом, а как так получилось?
Да, вот тут пишут сегодня Портнов, а завтра Арестович.
Может быть. И что? И что?
Я могу сказать, что вот любое государство, которое решает свои проблемы с помощью терактов и с помощью убийств, это очень плохо.
Да, это все детский сад шестая сильная группа. Меня беспокоит не мои перспективы и состояние мозгов тех, кто нас убили Арестовича. Что с вами будет? Вам станет легче?
Інших слів Арестович сказати з приводу Портнова не зміг. Тільки нарцисично звернути увагу на себе, що він, мовляв, наступний і він така жертва київського режиму. А Латиніні тільки це і подавай, бо злочинів Росії ці еф ес бешні консерви а вже ж не бачать. Як на мене, цікава реакція така різної вати на смерть Портнова. Є про що подумати і є на що звернути увагу. І, друзі, я вас, як завжди, закликаю підписуватися на мій канал, якщо ви ще не підписалися, просто зараз візьміть і підпишіться. У нас тут розбори різних кремлівських агентів, пропаганди і міжнародної політики. Також ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, скажіть, що ви думаєте стосовно того, що озвучив Царьов, що ви думаєте стосовно Татарова і його зв'язків із Портновим. Тут насправді дуже цікава справа, за якою треба слідкувати. Напишіть, чи думаєте ви, що чиститься наша судова система, а, і чи залишився Татаров сиротою, чи, може, знайде нових якихось ватних друзів. Також дякую всім моїм патронам на Патреоні і спонсорам на Ютубі. З вашою допомогою, друзі, виходять нові відео. І вже ж не забувайте, що в першу чергу ми маємо донатити на Збройні Сили України. Це найголовніше. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!